Всім привіт! Це новий випуск на YouTube, і зараз пройдемось по авториночку, подивимося, які машинки заїхали нові, що стоїть на авториночку, які комплектації, які пробіги. І скажу чесно, машинок побільшало, бо того, що їх почали розкупляти якось жвавіше люди. Думаю, що це перед тим законом, про який всі говорять. До речі, напишіть в коментарі, як ви думаєте, чи приймуть, чи не приймуть. Ну а ми пройдемось зараз, подивимося, що заїжджає новеньке на авториночку. Бачимо багато вільних місць. Сьогодні не риночний день. На авториночний день сюди заїжджає дуже багато автомобілів. Тому слідкуйте, думаю, буде цікаво.
Can I, Kent Cash, what up, what up, what up, whoa. Can I, Kent Cash, what up, what up, what up? Can I, Kent Cash, what up, what up, what up, whoa. Can I, Kent Cash, what up, what up, what up?
Кенти підберуть тобі авто.
І розпочнемо з такого чорного пасатіка на автоматі 2016-17 рік. Двохлітровий дизельний двигун, покажу вам зразу цінничок. І за ціною 14 500. Він йде на автоматі. Ось так виглядає спереду, протитуманочки, ось така оптика в автомобіля, збережений доволі на вигляд. Збережені дісочки, електроскладання дзеркал присутні в ньому. І подивимося всередину, що в нас є. Тканинний повністю салончик, автомат DSG коробочка, старт-стоп, електроручник, підігріви сидінь, мультикермо і ось такий салончик бачимо, оброблений сіреньким таким прикольненьким вставочками на пластику. І ось такий задній ряд сидінь. Широкий просторий салончик в ньому. Подивимося ще на вигляд ззаду. Парктроніки перед-зад присутні. Ось так виглядає автомобіль ззаду. Камери, на жаль, нема. Але загалом, до речі, збережений доволі автомобільчик. Тому кого зацікавить, пишіть, можемо перевірити для вас і надати вам всі звіти. А я нагадую, що ми надаємо послуги з автопідбору, тому пишіть нам в соцмережі, звертайтеся, будемо для вас перевіряти чесні автомобільчики. І дивіться, який сіренький класний нісанчик на авторинку, 2018 рік, 2,5 бензиновий двигун за ціною 14 900. Покажу вам зразу цінничок. 100 тисяч загального пробігу і повнопривідна версія. Ось так виглядає спереду, дістроніки. Ось такий вигляд має автомобільчика оптика. Так виглядає. Накладочки на диски в ньому присутні, електроскладання дзеркал і подивимося в салончик. Тканиновий повністю салончик, підлокітник бачимо в шкірі, автомат коробочка, мультикермо, двозонний клімат і ось так виглядає передній ряд сидінь. Електросклопідіймачі, покажу вам ще задній ряд сидінь. Ось так виглядає.
І вигляд автомобільчика ззаду. Задня камера присутня, ось так виглядає автомобіль ззаду. Тому, кого цікавить такий Нісанчик, пишіть, звертайтеся, можемо для вас перевірити і надати вам всі звіти по даному автомобільчику. Дивіться, який ще синенький є гольф на авторинку. Ось такий автомобільчик прикольний, покажу вам фарбу ближче. Дивіться, як на сонечку переливається вона. На лінзованій оптиці, парктроніки перед-зад, дивіться, які збережені дісочки, і показую вам зразу цінник. Volkswagen E-Golf 2020 рік за ціною 14 780, 40 тисяч рідного пробігу, двохзонний клімат на автомобільчику присутній. І подивимося в салончик. Тканинний салончик, автомат коробочка, мультикермо, екранчик, дивіться, який великий зразу йде в нього. Багатозонний клімат, електростоянкове гальмо, електросклопідіймачі і ось такий вигляд має задній ряд сидінь. Також подивимося, дивіться, яка оптика ззаду. Це ж є гольф, самі розумієте, ось такий вигляд автомобільчика ззаду, тому кого цікавить, компактний, прикольний, кататися по місту. Я би сказав, навіть льотати по місту. Автомобільчик, пишіть, звертайтесь, можемо для вас також перевірити і є гольф. Так, друзі, дивіться, бюджетний ось такий універсал. Це у нас є Opel Astra, 2007 рік, 1,6 бензиновий двигун, покажу вам цінник. І за ціною 6400. 220 пробіг, ось так виглядає автомобільчик спереду, на такій оптиці йде, збережені дісочки, до речі, у нього. І подивимося всередину. Тканинний, ой, шкіряний, вибачаюсь, така салончик, перфорована шкіра, мультикермо ось таке, багатозонний клімат-контроль і ось такий механіка КПП в нього. Ось такий передній ряд сидінь автомобіля, покажу вам ще сидіння ззаду. Ось такі. І вигляд автомобільчика ззаду. Задньої камери в нього немає, місткий великий багажник, тому кого цікавить такий бюджетничок, пишіть, можемо також для вас перевірити. Так, наступний автомобільчик у нас ось такий Nissan Qashqai 2011 року за ціною 9600, 1,6 бензиновий двигун, ось цінничок, 171 пробігу, і він йде на механіці. Доволі збережений на вигляд автомобільчик. Покажу вам ще вигляд салончику, ось такий тканинний салон, мультикермо, механіка, нагадаю. І ось такий вигляд передній ряд сидінь має в нього. Підігріви сидінь присутні. Ось такий ряд сидінь ззаду. І покажу вам вигляд автомобільчика ззаду. Ось так виглядає автомобіль ззаду. Парктроніки задні присутні Подивимося. Тільки задні в нього парктроніки, тому кого цікавить, такий варіантик Nissan Qashqai. Пишіть, можемо перевірити. Так, дивіться, яка ж чорна Шкода Кодіак на авториночку 2020 року. Ось так виглядає автомобільчик спереду. Покажу вам цінничок за ціною 31 200. 2020 рік, 2-літровий двигун на дизелі і 129 тисяч пробігу. Дивіться, яка оптика автомобіля йде. Прикольненька. Збережені легкосплавні такі сіренькі дісочки, електроскладання дзеркал, безключовий доступ. І ось такий комбінований шкіра Алькантара салончик. DSG коробочка автомат, електростоянкове гальмо, багатозонний клімат. Зараз перейдемо в іншу сторону, щоб краще було видно всі кнопочки, що в ньому там є. Грязні автомобільчики, пилюка. Ось такий має вигляд передній ряд сидінь. Екранчик, багатозонний клімат, система старт-стоп. Задні шторки присутні, не видно. Ось такий задній ряд сидінь. Погано видно, звісно. Ну, коротше, ви побачили. І ось такий вигляд має автомобільчик ззаду. Задня камера присутня, фаркоп присутній, повнопривідний Шкода Кодіак. Тому кого цікавить, пишіть, можемо перевірити. Ось такий біленький меганчик з Франції, 2019 рік, 1,5-літровий двигун, зараз покажу вам цінничок. І за ціною 11 800, 195 в нього пробігу, ось така оптика, ось так виглядає автомобіль спереду, накладочки на диски присутні, тканинний повністю салончик, механіка, двохзонний клімат, мультикермо і ось такий передній ряд сидінь в автомобільчика. Ось такі сидіння ззаду, Renault Megane 4. Кого цікавить, задньої камери нема, зато є задні парктроніки. Пишіть, звертайтесь, можемо для вас перевірити. Дивіться, яка пушечка Volkswagen Tiguan 2018 рік за ціною 25 900, друзі. Офігенний сіренький колір, дивіться який. Покажу вам ближче. Трошки в пилюці автомобіль, ось така оптика спереду нього, парктроніки 360, збережені ось такі дісочки і цінник покажу. Двохлітровий дизель, 209 пробігу. І подивимося в цей салончик. Шкіряний повністю рижий з отаким чорним салончик, автомат DSG коробочка, підігріви сидінь, багатозонний клімат, електростоянкове гальмо, мультикермо і ось такий екранчик, якщо видно. Ось такий передній ряд сидінь, дуже прикольний. Шкірою виконаний, ось такий задній ряд сидінь і подивимося на нього ззаду. Задня камера присутня, парктроніки 360, Volkswagen Tiguan на ось такій оптиці, дивіться, трикутничками ззаду, тому кого цікавить, пишіть, звертайтеся, можемо такий Автомобіль для вас перевірити і надати всі звіти по ньому. Дивіться, ще якийсь сіренький Grand Scenic 2014 року на авториночку. Зразу цінник, опа, 10 900, 1,5-літровий дизель, Bose комплектації. І ось так виглядає автомобільчик спереду. Збережені дісочки на ньому, дивіться, які. Електроскладання дзеркал, шилдочка Bose, безключовий на кнопочці. І ось такий комбінований шкіра-тканина салончик. Механіка, мультикермо, система старт-стоп в ньому присутня. І ось такий передній ряд сидінь. Шторки задні присутні також. Ось такі сидіння ззаду, просторий автомобільчик сімейний, великий багажник, фаркоп присутній, тому кого цікавить такий Grand Scenic, парктроніки перед-зад, можемо для вас перевірити і надати вам всі звіти по такому автомобільчику. Також тому пишіть, звертайтеся, можемо перевірити. Ось така ж Шкода Octavia VRS на авториночку, 2019 рік, автомобіль на реєстрації Волинській, і покажу вам зразу ціни. 20 800 на ціннику, 2-літровий дизель, повний привід, 148 тисяч кілометрів пробігу. Рестайлінгова оптика ось така лінзована в ньому йде. Парктроніки перед-зад, збережені каточки, дивіться, які сіренькі, електроскладання дзеркал, безключовий доступ і ось такий комбінований тканина Алькантара салончик офігенний. Автомат DSG коробочка, багатозонний клімат, підігріви сидінь, мультикермо, екранчик. І покажу вам ще з того боку обійдемо. Подивимося на салончик звідси, дивіться. Ручник тут звичайний, але дивіться, який, ну, просто офігенний салончик. Покажу вам ще задній ряд сидінь, дивіться, які сідушки. І покажу вам вигляд автомобільчика ззаду. Задня камера присутня, ось такий вигляд автомобільчик має ззаду. Парктроніки перед-зад, нагадую. Кого цікавить така Шкода Octavia VRS 2019 рік, пишіть, можемо для вас перевірити і надати всі звіти по такій пушечці. Дивіться, друзі, ще така сіренька Шкода Octavia зустрілась на авториночку, рестайлінгова оптика, дивіться, яка. Ось так виглядає автомобільчик спереду, покажу вам зразу цінник. Це у нас є 2019 рік за ціною 16 900. Двохлітровий двигун. Чи дизель, чи бензин не вказано, думаю, дизель. Ось такий автомобільчик спереду, збережені дісочки, електроскладання дзеркал. І подивимося в салончик. Ось такий салончик у нас іде, мультикермо, DSG автомат коробочка, перемикання передач, багатозонний клімат і ось такий тканинний повністю салончик. Подивимося ще на задній салончик, ряд сидінь і Ось такий вигляд має автомобіль ззаду, тому кого цікавить, фаркоп присутній, пишіть, звертайтеся, можемо для вас перевірити і надати всі звіти по такому автомобілю. Ось така ж синенька Audi Q5 на авторинку, 2013 рік. Показую цінник за ціною 14 900, 3-літровий бензин, преміум плюс автомобільчика, парктроніки перед-зад, ну ось такій оптиці, дивіться, який колір синій переливається. Збережені дісочки, електроскладання дзеркал, безключовий ось на кнопочці. І дивіться, який сіренький світлий салончик. Автомат коробочка, старт-стоп, електростоянкове, мультикермо, підігріви сидінь присутні, клімат-контроль і панорамний дах в автомобіля, до речі, також є. Ось такий задній ряд сидінь. Покажу ще ззаду. Задня камера присутня, парктроніки перед-зад. І ось так виглядає автомобільчик ззаду. Тому кого цікавить, таку синю Audi Q5 можемо для вас перевірити і надати вам всі звіти по такому монстру. Так, друзі, це у нас є Ford такий ось. А я покажу вам ситуацію на авторинку. Коли немає авторинку, краще сюди не приїжджати, самі бачите чому. Машин тупо немає. Продавці забирають їх додому. Хто на хімчистку, на поліровку, хто просто приїжджає автомобілем тільки на авторинок, хто переживає його тут залишати, той забирає. Дивіться. В неавториночний день ви тут машинку навряд чи знайдете хорошу. І вибір тут не такий, як в риночний день. В риночний день тут заповнено все під зав'язочку. Тому, кого цікавить автомобільчик, приїжджайте в четвер або в неділю, Луцький авторинок, а ще краще в середу ввечері або в суботу ввечері, коли перед авториночком продавці завозять свої машинки сюди. Тому дивіться, бачите, пусто. І ще покажу вам зараз з того боку. Там взагалі в кутку пусто. Ну, тут трошки більше. Але так пройшовся, дивлюсь, машинки, що стояли раніше, теж стоять зараз тут. Ось дивіться. Пусті місця, машин нема. Ось такий нериночний день. Показую, як є. Ну а ми рухаємось далі. Так, іду по риночку і зустрічаю ось такий Nissan Tekna 2014 року. Показую зразу цінник. 16800, 1,6 дизель, 198 пробігу і автомобіль іде на автоматі. Парктроніки перед-зад, ось так виглядає автомобільчик спереду, на ось таких фарах іде. Ось такі каточки в ньому, камери 360 в ньому присутні ось. Електроскладання дзеркал, безключовий на кнопочці і шкіряний чорний салончик. Перфорована шкіра, підігріви сидінь, автомат коробка, електростоянкове гальмо, двохзонний клімат, мультикермо, система старт-стоп присутня в ньому і панорамний дах на всю стелю.
Ось такий задній ряд сидінь, просторий, до речі, автомобільчик. Фаркоп присутній, задня камера присутня, камери 360, нагадаю, парктроніки перед-зад. І ось такий Nissan Tekna на авториночку, тому кого цікавить, пишіть, можемо для вас його перевірити і надати вам всі звіти по такому автомобільчику. Дивіться, ще ось такий є Renault Kangoo на авториночку 2012 року за ціною 8350. Хороший такий варіантик, ось такий цінничок в нього, 1,5-літровий дизель, 2012 рік і ось такий автомобільчик на вигляд. Подивимося ззаду на нього. Фаркоп присутній, ось такий вигляд має автомобіль ззаду. Подивимося в салончик. Тканинний ось такий світлий салончик, механіка. І ось такий вигляд має передній ряд сидінь в автомобільчика. Ось такий задній ряд сидінь. Тому, кого цікавить, такий варіантик на авториночку також присутній. Пишіть, звертайтеся, можемо для вас оглянути. Ще такий сіренький Grand Scenic на авторинку, 1,5-літровий дизель за ціною 10 900. Показую зразу цінник. 1,5-літровий дизель, 2015 рік, Bose комплектація і ось так виглядає автомобільчик спереду. Парктроніки перед-зад, дивіться, які каточки в нього, шилдочка Bose, електроскладання дзеркал, безключовий на кнопочці. Трошки тут царапини, але їх можна, я думаю, сполірувати. Ось такий комбінований шкіра тканина салон, механіка, мультикермо. І ось такий вигляд має передній ряд сидінь в автомобільчика. Рейлінги в нього присутні, кому цікаво. Безключовий на кожній дверці. Ось такий вигляд має задній ряд сидінь, шторки присутні, як бачимо. І ось такий задній ряд сидінь, якщо видно. Трошки темно. Бачимо, вони вікна досить затемнені в нього. І ось такий вигляд має автомобільчик ззаду. Тому кого цікавить, Renault Grand Scenic можемо для вас перевірити і надати вам всі звіти по такому автомобілю. Ось така ще чорна Audi Q5 2016 рік, показую цінник 23 800, 2-літровий бензин, 180 пробігу. І ось так виглядає автомобільчик спереду. Повнопривідна версія, Quattro і ось такий автомобільчик. Збережені дісочки, електроскладання дзеркал, безключовий доступ присутній і ось такий шкіряний повністю салончик. Дивіться, які вставочки дерева йдуть. Автомат, електростоянкове, клімат-контроль, підігріви сидінь, екранчик, дивіться, яке мультикермо, і автомобіль йде повністю на панорамному даху. Ось такий задній ряд сидінь у автомобіля. І покажу вигляд ззаду. Ось такий вигляд має автомобільчик ззаду. Задня камера присутня, ось така оптика ззаді. Тому кого цікавить така Не дешева, я би сказав. Audi Q5 повнопривідна. Пишіть, звертайтесь, можемо для вас перевірити і надати вам всі звіти по такому автомобілю. Так, друзі, дивіться, ось такий Peugeot 5008 семимісний на авторинку, 2011 рік за ціною 9700. Показую зразу цінник, 2-літровий дизель, 237 пробігу. І він йде семимісний. Ось такий вигляд спереду, на такій оптиці іде автомобільчик лінзований, протитуманочки, парктроніки перед-зад, збережені дісочки, електроскладання дзеркал присутнє. І покажу вам салончик. Шкіряний повністю салончик, механіка, ось таке передній ряд сидінь ось так виглядає в ньому. І ось такі сидіння ззаду, шторки задні присутні, просторий салончик, великий багажник. І ось такий Peugeot 5008. Тому пишіть, звертайтеся, можемо для вас перевірити і надати вам всі звіти по такому автомобілю. Так, дивіться, яка пантера на авториночку. Jaguar 2016 рік за ціною 22 700. Ось цінничок. Двохлітровий дизель, 119 пробігу і ось такий вигляд має він спереду. Лінзована оптика, парктроніки вперед-зад, на ось таких, дивіться, яких цікавих каточках він іде. З безключовим доступом, шкіряний повністю салончик, мультикермо і ось такий має передній ряд сидінь вигляд, екранчик, електростоянковий, автомат. І ось такий вигляд має задній ряд сидінь. Покажу вам ще вигляд ззаду, дивіться, яка оптика в ньому йде. Ось такий вигляд має автомобіль ззаду, тому кого цікавить, думаю, такий можемо для вас також перевірити. Ну що, друзі, познімав вам варіанти авто на авториночку. В нериночний день, я нагадую, сьогодні у нас понеділок. Тому ставте лайки цьому відео, підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на наші соцмережі, замовляйте у нас автопідбір, надамо вам всі повністю чесні звіти по машинкам, щоб ви не були розчаровані в покупочці. Тому підписуйтесь, слідкуйте далі, буде цікаво.